З розбору завалів на міжнародні змагання українські пошукові собаки взяли участь у чемпіонаті для бельгійських вівчарок у дисципліні «Собаки-рятувальники». Змагалися на своїй, так би мовити, батьківщині у Бельгії. Як українські рятувальні пси показали себе на чемпіонаті та з якими викликами стикаються в реальному житті. Далі в сюжеті.
На перший погляд Хаку – звичайний чемний пес, який і лапу дасть, і стане зайчиком, і вальс танцює, аби пригостили смачненьким.
Віддай лапу. Молодець.
Проте вміння цього собаки виходять далеко за межі того, що може кожен хатній улюбленець. Хаку натренований шукати та рятувати людей. Цей дворічний самець бельгійської вівчарки живе і працює в Одесі, де разом зі своєю наставницею Дариною Титаренко уже двічі бував на розборі завалів після російських атак. А в Бельгію прибув на міжнародний чемпіонат серед пошуково-рятувальних собак своєї породи. Тут хвостатих учасників перевіряють на слухняність і вміння шукати зниклих людей у лісі та в умовах техногенних завалів. Участь беруть понад півсотні пар із півтора десятка країн.
Собака молода, я знаю, що у нього не так багато опиту, і я виходжу, і я розумію, що я хочу повністю, так скажемо, довіритись собаці, повністю. І я пускаю там його на техногенний завал, на пошук, і я бачу, що він реально працює. Тобто я бачу, що ми працюємо і на реальних умовах, і у спорті ми досягаємо результатів.
У складі української збірної 5 пар учасників із пошукових команд «Саркан», «Страж» та «Антарес». Вони представляють Київ, Одесу та Павлоград відповідно. Усі члени монопородного клубу бельгійських вівчарок України та кінологічної спілки України. Для цих чотирилапих рятувальників пошук людей не просто спортивна дисципліна, а щоденна робота в умовах війни. Серед них Бєша і Пуля з павлоградського загону «Антарес». Ось вони разом зі своїми наставницями зігріваються теплим чаєм під час короткої паузи на розборі завалів після нещодавнього прильоту по Кривому Розі. Обидві тварини – досвідчені учасниці місій із пошуку загиблих. На рахунку кожної – понад сотня людей, яких вдалося повернути із небуття. А це Пуля вже на стадіоні в Бельгії демонструє слухняність. Її провідниця Марія Романова ділиться. Постійна участь у реальних місіях не минає безслідно. На тренування часу обмаль.
Собака, яка постійно приймає участь у реальних пошукових місіях, у неї набагато менше часу відпочивати, вона більш втомлена і, звичайно, що менше часу в нас готувати саме спортивну нормативну роботу.
У березні павлоградська команда не мала жодного вихідного дня, розповідає її керівниця Лариса Борисенко. Вона бере участь у чемпіонаті разом зі своїм псом Бєшею. Вимоги на змаганнях відрізняються від реальних пошукових операцій. Судді очікують цілковитого послуху та чіткої взаємодії пса з наставником. Але Бєша спеціально натренована діяти самостійно, досягати результату за будь-яку ціну і навіть у чомусь компенсувати фізичні обмеження своєї напарниці. 2 роки тому Лариса підірвалась на розтяжці під час пошукової місії і досі проходить реабілітацію. До всього, непрості емоції переповнювали членів команди.
Дуже важко, взагалі дуже важко уїжджати і дуже важко залишати і дім, і рідних, і команду, і собак, які там залишаються, бо там постійні обстріли. На зараз вони просто взялись і вони щільно криють наші регіони, і там постійні обстріли. Тобто ми не можемо навіть тут розслабитись і просто побути нормальними людьми. Над нами тут літають літаки, і ми бачимо літаки, і ми пригибаємось. Ну, такі наші особливості.
Збірна України вперше бере участь у такому чемпіонаті і, ймовірно, єдина має досвід роботи на бойових локаціях, каже Лариса. Ці змагання започаткували, щоб показати, наскільки корисними можуть бути собаки у надзвичайних ситуаціях, а тим більше на війні, розповідає президент Світової федерації бельгійських вівчарок Йоган Векгьойзен.
Надзвичайно важливо, що Україна стала учасницею, адже так українці можуть показати світу, наскільки хороші в них собаки.
Also they can show to the world how good the dogs are, and so can convince people to support the teams that go there to help.
Це може переконати людей підтримати команди, які їдуть надати поміч. Я вже дуже давно працюю з бельгійськими вівчарками і знаю, що Україна також вже давно займається цими собаками.
I'm very long time with the Belgian Shepherds, and I know that Ukraine is already very long time busy with the Belgian Shepherds.
Можу сказати, що в них дуже хороші лінії, дуже добрі пси.
And I can say they have very good bloodlines, they have very good dogs, and so now they have to prove how good the trainers are.
А тепер їм треба довести, наскільки хороші в них тренери.
Українська збірна виступила достойно, вважає Лариса Борисенко. Команда везе додому срібний кубок. Дарина Титаренко разом із Хаку посіли друге місце в категорії «Пошук у техногенному завалі рівень А». До того ж, у пулі з Марією Романовою четверте місце в пошуку у техногенному завалі рівень Б. А ще одна учасниця Ірина Швець і її підопічний Нацу посіли шосте місце в пошуку у природному середовищі, теж рівень Б. Українська збірна завершує перебування за кордоном і повертається додому. Працювати не в умовах змагань, а під час бойових дій, коли результат оцінюється не балами, а іменами знайдених живих і загиблих. Ірина Іванова, Віталій Коваленко. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Марафон. Єдині новини.